Яку форму організації навчання ви підтримуєте? Онлайн чи офлайн?
Звісно, онлайн. Тільки ходить в школу. Ніяких е, цих заочних чи як у вас було. А, офлайн. Почекайте, щоб дитина ходила в школу, ось так, бо онлайн нам не підходить, бо немає жодних знань. Дитина хоче ходить, хоче не ходить, коли мама на роботі, то що виходить? Дитина не вчиться, в принципі, взагалі. А ти як, Єва? Що? Ходить в школу чи сидіть вдома за комп'ютером?
Сидіть вдома за комп'ютером.
Не, не подобається ходити в школу?
Ну так.
Ні.
А чому?
Ну, я не люблю вчитися.
Єва, та любить вчиться, просто що вони ще не знають, що це таке, коли цілий рік сидіти вдома.
Офлайн.
Чому?
Ну, тому що так і для дитини краще буде.
Краще для навчання?
Ну, взагалі, і спілкування, тому що вдома, ну, якби все одно я рахую, що не той рівень освіти, якщо онлайн, ніж офлайн.
Зараз маємо нестабільну ситуацію в країні. Скажіть, чи заважає постійні повітряні тривоги процесу навчання?
Ну, дійсно, що заважають, але ну, така ситуація, мусимо миритися, нічого не зробимо.
Офлайн.
А чому?
Ну, вважаємо, що більш соціально може розвиватися людина, дитина. От, і в нас там донечка п'ять років, ну, ми б хотіли, щоб це був офлайн.
Ні ту, ні ту. Ми зараз на сімейній формі навчання.
А чому так обрали?
Е, Через ситуацію в країні нестабільну.
Напевно, як вчитель, то я вважаю, що краще офлайн навчання. Адже зараз діти не дуже концентровані, тобто я маю на увазі увагу. Вони не концентрують увагу на екрані та не можуть правильно розподілити свій час, який вони використовують. Напевно, все.
Скажіть, як вчитель, зараз нестабільна ситуація в країні, чи не заважає це процесу навчання?
А, ну, звичайно, якщо ми враховуємо повітряні тривоги, то, звичайно, заважає. Але так чи інакше ми продовжуємо жити та навчатися.
Офлайн.
А чому?
Бо офлайн краще навчатися, бо ви вживу спілкуєтеся з іншими людьми, а так, чесно, онлайн не дуже подобається, бо онлайн ви не, не так розумієте все.
Е, онлайн.
Чому онлайн?
Так удобней. Так проще. Не знаю. Мені так більше подобається просто.
Чим простіше, менше вчитеся?
Да. Можна на роботу ходити. Ну, так все, да.
А зараз як навчаєтесь офлайн?
Е, ну, зараз поки що не навчаюсь, ходжу на роботу.
Я вважаю, що треба ходити до школи, бо в мене два племінники, і вони в онлайн, онлайн займаються, але я бачу, що знання вже не ті. Тому треба ходити, треба ходити. Ну, в случаї небезпеки треба е, прятатися, але треба вчитися.
Тільки офлайн. Я вчитель, тільки офлайн.
Офлайн.
Чому?
Бо мені подобається бачити викладачів, друзів в університеті. Ось, в принципі, я люблю ходити в університет.
Зараз е, в країні маємо нестабільну ситуацію. Чи заважає це офлайн навчанню?
А, так, заважає, тому що багато тривог і половину навчання я проводжу в підвалі.
Але все одно хочете навчатися в школі.
Так, мені подобається навчатися саме оч- очно, щоб ходити туди, зустрічатися, говорити, спілкуватися, бо я не можу по телевізору, по теле- перепрошую, по ноутбуку. Це важко для мене.
Офлайн.
Чому?
Ну, тому що мені здається, так краще зрозуміти е, тему. І якщо навіть щось не зрозуміло, то можна вживу спитати, більше об'яснять краще.